Планета кіно – це щось.
Мабуть, не був з байкером.
З байкером ні.
І що ж я з тобою зроблю?
Ви цілувались?
Це вже тебе не обходить.
Це твій хлопець?
Ні, у нас домовленість.
Як знайти такого чоловіка?
У мене схильність до відданості.
Якщо спиш тихо, лягай на килимку.
Килимку?
Коли нарешті ми познайомимось з цим твоїм Реєм?
Хотів спитати, чи не хочеш ти якось повечеряти з моїми батьками?
Не думаю, що це гарна ідея.
Хотів спитати, може, мені варто спати в твоєму ліжку? Не щодня я цього не хочу.
Ви з ним чудова пара.
Дякую.
Коліне, якщо ти нещасливий,
Ні, я щасливий. Просто міг би бути щасливішим. Ти ж знаєш, що я тебе кохаю.
це зовсім не те. Річ не в цьому.